І я хотів би зачитати, е, обозначити ключові пункти реформ, і на основі цього ми вже, сподіваюся, почнемо будувати нашу дискусію. Але відповідно до нашої програми такі реформи передбачають. Перше. Права власності мають бути повноцінні та захищені. Чого на, чого, чого на сьогоднішній день відчувають не всі. Навпаки. Але для цього потрібно, щоб захистити права, незалежна реєстрація власності, гарантування прав акціонерів, проведення системи, системної судової реформи, гарантування незалежності судів і встановлення заслону проти використання судів як механізму рейдерства. Друге. Чітка, ефективна регуляторна політика, яка передбачає скорочення кількості дозволів та ліцензій, використання принципу мовчазної згоди, зміни в системі перевірок. Третє. Захист чесної конкуренції. Що це означає? Відмова від усіх видів вибіркової підтримки окремих галузей чи підприємств. Фінансування освіти та фундаментальної науки, також інфраструктури, які поможуть нашим підприємствам бути конкурентними. Четверте. Податки повинні бути простішими та передбачуваними. Що для цього необхідно? Приведення в відповідність європейській практиці стягнення П Д В податку на прибуток, простота і прозорість системи оподаткування, підтримка інноваційних підприємств. П'яте. Бюджет має бути прозорим та ефективним. І що нам для цього необхідно? Використання механізмів прозорості конкуренції для підвищення ефективності бюджетної політики, прозорість природних монополій. І в цьому напрямку ми зробили законодавчі ініціативи в парламенті. І ці ініціативи спрямовані на використання цієї програми.